Пріоритет – це вражання об'єктів в інтересах ЛБЗ, лінії бойового зіткнення. Ну, це тому що ми перш за все думаємо, як правильно спрацювати в інтересах фронту і підтримати того нашого солдата, який перебуває на передовій позиції. Якщо говорити за кількість успішних вражень в глибокому тилу ворога за рахунок далекобійних дронів, то це там їх далеко за 200 вже, де ми жалили військово-промисловий комплекс, логістику, командні пункти, свого часу нафтовидобувну і переробну галузь, яка живить їх Міністерство оборони відповідними брудними рублями. Успішно дуже працює Центр спеціальних операцій. По суті, він є флагманом не лише в службі, а й взагалі в Україні даного різновиду повітряних операцій. Прикладів цікавих все-таки варто, мабуть, і Торопець згадати. Це населений пункт, в якому були вражені ворожі склади. Там було на той час 160 тисяч тонн ворожих боєприпасів і одна друга, тобто половина всіх запасів 120-ї міни. І це був, ну, мега успіх. І на той час ми спрацювали 120 дронами, а також ще 20 дронів інші сили оборони запускали разом з нами. Взагалі тут, як і в багатьох інших питаннях, потрібна наша єдність. І коли єднають зусилля і ми, і сили безпілотних систем, і ГУР, і ССО, і СЗР, і прикордонники навіть, то у нас виходять взагалі доволі унікальні операції.